Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас тут нове надходження Peugeot 306 моделі. Автомобіль доглянутий по інтер'єру та екстер'єру. Автомобіль обладнано дизельним двигуном об'ємом 1,9, який працює в парі з п'ятиступінчастою механічною коробкою передач. Давайте глянемо, що у нас всередині. Всередині у нас тут є електросклопідіймачі. Також встановлено ось такий от відеореєстратор, який вмонтований у дзеркало. Автомобіль можна оглянути у місті Львів на вулиці Володимира Великого, номер 2. Автомобіль доступний для купівлі за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на огляд.